Інвертор Anenji 2 кВт 12 вольт вимірює фактичний час переходу з мережі на акумулятор, коли мережа зникає. Бачимо, що втрачено 2,5 періоди. Жовтим кольором це інвертор почав генерувати свій синус. Це режим GEN генератор. І зараз спробую ще APL UPS. А це швидкість переходу в режимі APL. Втратили приблизно пів періода. Значить, 10 мілісекунд швидкість переходу в режимі APL. Виробником заявлено 20 мілісекунд в режимі APL, а в UPS має бути 10 мілісекунд. Ну, зараз спробую ще режим UPS. Вибираю режим UPS. І момент переходу в режимі UPS менше 10 мілісекунд втратили трошки. Трошки синус обірвався, але не критично взагалі. Бачимо цей невеличкий перехід. Тому інвертор забезпечує швидкість переходу згідно заявлених характеристик 10 мілісекунд в режимі UPS, 20 мілісекунд в режимі APL. Для критичної техніки на зразок комп'ютерів краще вибирати режим UPS. Буде швидше переходити і, скоріш за все, комп'ютер не відключиться в момент переходу на акумулятор.